Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас дуже гарний урок, тому що ми з вами навчимося, як розмовляти італійськими гарними фразами, виразами. Навчимося, як щось бажати, навчимося, як відповідати на запитання. І навіть в кінці будуть деякі лозунги, тому дочекайтесь до кінця. Давайте не гаємо часу і починаємо саме зараз. Buon proseguimento! Гарного продовження. Дивіться, яке гарне augurio. Ось є таке слово augurio – побажання. Buon proseguimento. Е, від слова proseguire. Proseguire означає продовжувати. Buon proseguimento ми можемо сказати тим, кому ось бажаємо продовження цієї, цього свята, чи продовження цього дня, чи бажаю тобі гарного продовження е, в цій кар'єрі. Отаке. Давайте тепер подивимося на деякі е, речення. Mi dispiace, devo andare. Buon proseguimento, ragazzi. Mi dispiace, devo andare. Buon proseguimento, ragazzi. Мені шкода, але мені потрібно йти. Buon proseguimento, отже, а ви розважайтеся, гарного продовження. Бажаю вам гарного продовження, ragazzi, хлопці та дівчата. Бачите, ось, називається, людина була на якомусь святі, видно, але повинна йти. Тому вона собі йде, але їм бажає гарного продовження. Тому говоримо buon proseguimento. Buona giornata e buon proseguimento. Ось вам ще один варіант, щоб побажати комусь гарного дня. І особливо, якщо ви знаєте, що ця людина в цей день має якісь плани на весь день і щось буде чимось займатися. Ось тому ви говорите гарного тобі дня та й гарного продовження. Ci mancherebbe. Звичайно, прошу. Так, це слово ci mancherebbe багато що означає, залежить, мається на увазі від контексту, тому що перекласти його ось так одним словом українською також складно, тому що так, в нас воно не... Одним словом не перекладеш, бо у нас воно не використовується. Це є чисто італійський такий вираз. Але, дивіться, зараз я вам покажу деякі е, речення, і ви собі будете мати на увазі. Grazie per il consiglio. Ci mancherebbe. Та що ти? Звичайно, прошу, не хвилюйся, мені було приємно. Ci mancherebbe. Grazie per il consiglio означає дякую за пораду. Ось, il consiglio – порада. Grazie per il consiglio – дякую за пораду. Ci mancherebbe. Та що ти?
Non mi sono offesa, ci mancherebbe. Я не наглі... Я не нагнівалась. Та що ти? Звичайно, що я не нагнівалась. Non mi sono offesa. Ci mancherebbe. Та ти що? Звичайно, що ні. Mi potresti accompagnare a casa? Ci mancherebbe. Чи не міг би ти, чи не, чи не могла би ти підвести мене додому? Accompagnare. Підвозити. Mi potresti accompagnare. Отже, accompagnarmi, мене, так? Чи не міг би ти, чи не могла би ти підвести мене куди? A casa, додому. Ci mancherebbe. Звичайно, що так. Прошу, заходь, сідай в машину, мається на увазі. Ci mancherebbe. Звичайно. Ось такий гарний переклад маємо. <laughs> Не знаю, чи гарний це переклад, чи ні, мається на увазі, але надію, що дала вам зрозуміти, що означає ось це ci mancherebbe, тому що ось так одним словом його пояснити також складно. Йдемо далі. Con comodo. Не спішіть. Con comodo. Не спішіть або не спіши. Залежить, до кого ви звертаєтесь, але воно підходить як, як вічлива форма, як і звертання на ти. Con comodo підходить до всіх. Е, так, comodo взагалі означає зручно. Тому зі зручністю, та, мається на увазі, не спіши, помаленько, роби так, як тобі зручно. Ось, давайте подивимося речення. Quanto ci è rimasto? Fai con comodo, c'è tempo. Quanto ci è rimasto? Скільки нам залишилось? Fai con comodo. Не спіши. Є час. C'è tempo. Fai con comodo, c'è tempo. Fai con comodo, tranquillo. Fai con comodo, um, abbiamo tutto il tempo. Отже, tranquillo теж, теж означає uh, спокійно, помаленьку, не спіши. C'è tutto il tempo del mondo, uh, у нас є весь час на світі. Ось. Fai con comodo. А коли звертаємось на ви, дивіться, як у нас міняється слово fai. Fai ми скажемо до ти, а faccia pure con comodo скажемо на ви, звертання на ви. Faccia pure con comodo, abbiamo tempo. Отже, не спішіть, помаленько, як вам зручно. Abbiamo tempo, в нас є час.
Так. Зараз кажете мені, а faccia хіба не означає слово лице? Так, це правда, означає слово лице, тому е, ми, нам потрібно розуміти в контексті. Бачите, faccia pure con comodo, звичайно, ми ж прислухаємося і не перекладаємо це як лице також зі зручністю. Чи як? Тому не, там, не, не, не концентруйтеся дуже сильно, що о, дивися, слово написано faccia, це означає лице. Так, в італійській мові потрібно бути обережним, бо багато слів е, може мати різні значення. Писатися одинаково, читатися одинаково, але мати різні значення. Тому звертайте увагу на ціле речення. Тому, коли читаєте речення, не зупиняйтеся на кожному слові, так, і перекладайте дослівно, тому що це вас приведе до м, великого непорозуміння. Тому дивіться принаймні на два-три слова, які далі йдуть, щоб зрозуміти, про що саме йдеться мова. Ось, тому у нас тут faccia pure con comodo означає fai, але не tu, а fa lei. Faccia pure con comodo, ви давайте не спішіть помаленьку. Abbiamo tempo, у нас є час. Altri quindici minuti e arrivo. Aspettami. Fai con comodo. Ще п'ятнадцять хвилин і я приїду. Е, зачекай на мене. Помаленьку, не спіши, fai con comodo. Бачите, як ми тут сказали altri quindici minuti. Ще п'ятнадцять хвилин. О, або можна сказати ancora quindici minuti e arrivo. Ще п'ятнадцять хвилин і приїду. Одне й те саме, собі вибирайте, що вам гарніше звучить. Ось, бо тому що що? У нас італійська мова, головне, щоб звучало. Добре. Fate con comodo, ragazzi. Бачите, вже до вас я звертаюсь fate, бо тому що voi. Відміняли слово fare. Fate voi. Faccio con comodo io. D'accordo. Погоджуюсь. È meglio incontrarci domani. D'accordo. Краще нам зустрітись завтра. D'accordo. Погоджуюсь. Дивіться, яке гарне слово. Лише одне собі так. D'accordo. Я згідна, я згоден, погоджуюсь. Se siamo tutti d'accordo, passerei subito all'estate. Окей, ну це таке для того, хто не любить зиму і чекає літа, якраз ось це речення для вас. Якщо, бачите, se, якщо siamo tutti d'accordo, якщо ми всі погоджуємось, passerei subito all'estate, то я би зразу перейшов на літо. Мається на увазі. Так, якщо ми всі згідні, то давайте зразу перейдемо на літо. Давайте пропустимо зиму і фух, літо. З літа на літо.
Se siamo tutti d'accordo. Бачите, в нас тут вже не міняється там d'accordi, бо множина. Ні. Будемо завжди говорити d'accordo. Буде мінятися лише е, verbo essere. Бачите, що перед тим у нас стоїть siamo d'accordo, тому що це є noi. Sono d'accordo – це є я. Я погоджуюсь. Tu sei d'accordo – ти погоджуєшся. Loro sono d'accordo – вони погоджуються. Non sono d'accordo – я не погоджуюсь. Lui non è d'accordo – він не погоджується. Отже, бачите, d'accordo у нас так завжди і буде собі d'accordo, але е, обов'язково треба поміняти, відміняти verbo essere, щоб зрозуміти, про кого йдеться мова. Disturbo se. Я турбую, якщо. Від слова disturbare, так? Турбувати. Disturbo se accendo il televisore? Assolutamente no. В жодному разі, звичайно, що ні. Assolutamente no. Disturbo se fumo. Я турбую, якщо там запалю. Disturbo, disturbo se. Я турбую, якщо. Figurati. Не переймайся, звичайно. Ось вам ще одне слово, яке так зразу і не перекладеш одним словом, треба просто подивитися на контекст. Але воно зазвичай означає там відповідь на дякую, і ви говорите прошу, немає за що, не переймайся, так звичайно. Figurati – це теж щось дуже подібне до ci mancherebbe. Такі собі синоніми, гарні вислови італійські. Grazie per l'aiuto. Figurati, non ho fatto nulla. Дякую тобі дуже за допомогу. Ma figurati, та що ти, та не переймайся, звичайно, прошу. Non ho fatto nulla, я нічого такого не зробив. Чи я нічого такого не зробила. Posso entrare? Figurati, entra pure. Можна зайти? Звичайно, заходь. Entra pure. Ось це pure, воно, е, знаєте, rafforza е, la nostra frase, посилює наше речення. Отже, ми можемо просто сказати entra, заходь, figurati, entra, так, звичайно, заходь. Або figurati, entra pure, отже, так, звичайно, заходь, а як же? Ось це pure, бо так, а як же, заходь, я чекаю.
Si figuri – це вже звертання на ви. Ми перед тим сказали figurati, ми би це сказали до людини, яку знаємо, так, до якої тикаємо. А тут si figuri до людей, до яких викаємо. Тому зверніть увагу. Grazie per l'aiuto. Si figuri, non ho fatto nulla. Нічого не помінялось дуже, лише ось це від figurati перейшли на si figuri. Posso entrare? Si figuri, entri pure. Si figuri. Звичайно, заходьте, а як же? Grazie, altrettanto. Дякую, і тобі вам того ж. Я так люблю це слово, таке гарне. Buona giornata. Grazie, altrettanto. Гарного дня. Дякую. Тобі, вам теж. Buon fine settimana. Grazie, altrettanto. Гарного е, кінця тижня. Дякую тобі чи вам теж. Ось, щоб не говорити anche a te, як ми завжди говоримо. До речі, anche a te. Не anche tu, як ми звикли говорити. Там buona giornata. І давайте, признавайтеся, хто відповідає anche tu? Це неправильно. Правильно сказати anche a te buona giornata. А якщо ви ще досі плутаєтесь і думаєте, що не запам'ятаєте, тоді дивіться. Ось є чудовий е, спосіб, як сказати ще гарніше. Altrettanto. Заміняйте це гарним словом altrettanto. Воно навіть краще. Тому що anche a te банально, так? А altrettanto це вже вау, яке слово знає. Per cortesia, будь ласка. О, воно щось дуже подібне до м, per favore, per piacere, але per cortesia, воно також більш таке формальне, так? До, е, таким гарним словом можна звертатися і до людей там на ви. Un etto di prosciutto per cortesia. Мені, будь ласка, сто грам прошутто. Ось це, будь ласка, бачите, воно таке звертання ввічливе, не так просьби, що, будь ласка, зроби мені то, чи, будь ласка, подай мені друге, а ввічливе звертання до людини. Будь ласка, мені, мені сто грам прошутто. Він вам і без будь ласка дасть тих сто грам прошутто, але завдяки слову per cortesia ви себе просто покажете як виховану людину.
Potresti aiutarmi per cortesia? Ти не міг би мені допомогти, будь ласка? Наступне. Scusa чи scusi? Перепрошую, вибач, вибачте. В чому різниця? Різниця в тому, що scusa ми скажемо до людей, до яких звертаємось на ти, scusi ми скажемо до людей, до яких звертаємось на ви. Або ще інколи просто слово scusi означає перепрошую, так? Scusa, ma mi sembra ovvio. Вибач, але мені це здається очевидним. Вибач. До подруги якось, до подруги якоїсь сказала, scusa, ma mi sembra ovvio, вибач, але це все очевидно. Scusi, sa dove si trova la farmacia più vicina? Вибачте, я перепрошую. Чи не знаєте ви sa dove, е, чи не знаєте ви dove si trova, де знаходиться la farmacia, аптека, più vicina, найближча. Отже, де знаходиться найближча аптека? Чи не знаєте ви мені порадити? Або scusi, mi sa dire che ore sono? Проходите мимо, забули свій телефон вдома і на руці також не маєте годинника, а вам потрібно знати, яка година. Вибачте, я перепрошую, чи не можете ви мені сказати, котра година? Mi sa dire che ore sono? Me ne vado. Я йду геть. Me ne vado via. Та, ще можна додати via. Andarsene. Слово andarsene означає йти геть. О, а перекладаємо його, відміняємо до мене, то ми скажемо me ne vado. Basta, me ne vado. Все, досить, я йду геть. Me ne vado subito. Я йду звідси вже, зараз, геть. Негайно. Subito. Per favore, se ne vada. Це вже, бачите, що бачите, звертання на ви. Звертання на ви, і тут когось дуже ввічливо просять, щоб він покинув це місце. Per favore, se ne vada. Будь ласка, покиньте це місце, ідіть звідси. Але тут так, та, в дуже ввічливій формі. Se ne vada. Бо якщо ні, то зразу там vattene. То вже трошки груба форма. Або ще va. Дуже груба форма. А ось se ne vada дуже ввічлива і терпелива форма. Будь ласка, покиньте це місце.
Ce la puoi fare. Ти зможеш. Від слова farcela, змогти. Дивіться, а тут я вам зараз скажу, як ще підтримати, не знаю, друга, знайомого, хто е, зараз чимось займається, проходить, робить щось дуже importante nella loro vita, е, щось важливе в їхньому житті. Ось, наприклад, як ви вчите зараз італійську, ось тому зараз я вам скажу ще декілька мотиваційних речень, щоб ви не здавалися, а йшли вперед, тому що ви молодці. Якщо ви вже дійшли до сьогоднішнього відео, то я впевнена, що ваші італійські результати не підводять. Ви молодці. Forza e coraggio. Бажаю сили і сміливості. Але це така більш, це такий більш вислів, коли бажають комусь а, йти вперед і не здаватися. Отже, forza e coraggio в художньому там перекладі воно більше буде перекладатися як «не здавайся». Forza, ти зможеш. Non arrenderti, від слова arrendersi, здаватися, а non arrenderti, не здавайся. Vai avanti, йди вперед. Spacca tutto. Найкраще. Spacca tutto. Отже, там розбий все, розгроми все, але також, звичайно, не в прямому сенсі, а в переносному сенсі. Тому spacca tutto, vai, forza, non arrenderti, forza e coraggio, ce la puoi fare, io credo in te, я в тебе вірю. Bravissimi ragazzi, а тепер скажіть мені, яка з цих всіх фраз вам сподобалась найбільше і яку вже сьогодні ви використаєте як приклад. Дайте мені знати, підписуйтесь на мій канал, не забувайте, залишайте коментарі, а з вами ми вже побачимося на наступному уроці. Чао!